Друзі, як і завжди, будемо розбиратися із наслідками всього того, що відбувається в різних українських регіонах, ну і, звісно, на фронтах у тому числі. Зараз маємо можливість вже розпочати нашу розмову із гостями нашого ефіру. І першого, кого я запрошую до слова, це виконавчий директор Українського інституту майбутнього. З нами на зв'язку Вадим ДЕНИСЕНКО. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Я вже навіть не знаю, чи о, варто встановлювати, пане Вадиме, криворукі чи справді терористи, які обирають своєму, своєю мішенню винятково цивільну інфраструктуру, але тим не менше в нас є е, оця страшна трагедія, яка сьогодні трапилася у Кривому Розі, ну і, зокрема, вночі в цілому та атакували Україну чотирнадцять ракет, з яких десять було знищено силами протиповітряної оборони, чотири шахеди, один з яких збили захисники. Та оце так виглядає повідомлення від Генштабу. Що вночі намагався зробити ворог? Чи це просто, знаєте, треба не збавляти цих обертів терористичних атак?
Ну, фактично, ми ж розуміємо, що протягом останнього місяця, в принципі, в середньому раз на два дні відбувається подібний масований обстріл. Тому, на жаль, говорити про те, що е, тут можна шукати якусь логіку, кожен раз вони стріляють кудись. Тобто, куди, що вони хотіли, в що вони хотіли потрапити, це завжди дуже тяжко зрозуміти. Е, цього разу вони, <clears throat> в принципі, на жаль, це кошмарна історія із Кривим Рогом, коли потрапляння відбулося в житловий п'ятиповерховий будинок, і все те, що ми бачили сьогодні вночі, те, що зараз бачимо, що люди знаходяться під завалами. Ну, на жаль, в принципі, це продовження цієї кошмарної терористичної війни зі сторони Російської Федерації, коли єдина ціль – це насправді знищення, більше нічого.
Та, ну і ми вже багато говорили про те, що це буде не, не боротьба за територію, це буде боротьба і є боротьба за право існування. І ми це бачимо, що вони справді цілеспрямовано просто знищують український нарід. Відтак, єдине, як завжди, і найбільша надія і сподівання – це Збройні Сили України. Пане Вадиме, трошки новин фронтових. Як зараз нам повідомляє видання Welt, Росія перекинула на запорізький напрямок дев'яносто відсотків власних резервів, а Україна розгорнула лише двадцять п'ять відсотків. Що кажуть наші військові? Росіяни не втікають, в них немає паніки. Судячи з усього, вони справді розуміють, або їх вб'ють Збройні Сили України, або свої ж заградотряди. Що нам зрозуміло із запорізького напрямку, наскільки там динамічна нині ситуація?
Ну, ситуація дуже тяжка. Тобто, в принципі, справді, от росіяни не втікають, справді немає повальної втечі. Там побудовані дуже серйозні лінії оборони, і просто ми повинні все розуміти, що там треба пробивати буквально кілометр пройти, це вже дуже багато. Тому в даному випадку, ну, дуже добре, що от в багатьох уже рожеві окуляри спали, і багато хто вже починає розуміти, що контрнаступ – це не прогулянка, і це не, в принципі, того, що відбулося в Харкові, на жаль, тут не відбудеться. Тут, в принципі, їхня задача на цю літню кампанію – це утримати максимальну кількість територій. Ніякої іншої задачі росіяни перед собою станом на зараз не ставлять, і вони <clears throat> виключно займаються обороною на достатньо підготованих рубежах.
А як ставитися до цих заяв, зокрема, там, що британці казали про те, що, ну, дивіться, це там два тижні Збройні сили України чекатимуть, не чекатимуть, а вишуковуватимуть і пропрацьовуватимуть слабкі місця, ну, а за два тижні вже може бути нанесений е, великий удар, зокрема, там е, натякалося на Донецький напрямок. Це все продовження вкидів в інформаційному плані, чи все ж таки військові аналітики так чи інакше діляться тією інформацією, яку вони теж бачать, аналізуючи фронт?
Ну, ви знаєте, от за ці там шістнадцять місяців, я не воєнний експерт, але за ці шістнадцять місяців я зрозумів одне, що при бажанні ти можеш говорити все, що завгодно, якщо в тебе немає якоїсь там іншої цілі. І, в принципі, один із десяти твоїх прогнозів попаде в ціль. Тому е, кожен експерт вважає за свій обов'язок сказати щось. Кожен із експертів вважає, що ну, не попаду, значить не попаду, можна буде на щось списати. Попаду, ну, значить потім, в принципі, в мене цитованість збільшиться. Тобто тут же ж теж треба розуміти, що логіка багатьох експертів полягає не в тому, щоб там донести правду чи донести якісь там інші речі, а полягає в тому, щоб, в принципі, займатися самопіаром. Тому ми змушені аналізувати дуже багато видань, які хочеш, не хочеш, але все одно на перших шпальтах зараз залишається український контрнаступ. І тому я просто звернув, хотів звернутися до всіх, що до цього треба набагато спокійніше ставитися, і до цього треба з великим розумінням ставитися, що кожен експерт буде говорити щось таке, щоб хоч трошечки відрізнятися від інших, тому що більшість із цих коментів, які ми зараз змушені обговорювати, вони направлені не стільки на пошук істини, скільки на клікабельність.
Ох, пане Вадиме, це судячи з усього, ви ще не аналізуєте, що кажуть тарологи і астрологи. Вони взагалі о, вже розклали все на рік вперед, і вони знають, як все буде. Але при тому в нас...
Але у них вірогідність попадання набагато більше. Розумієте, астрологія – це наука п'ятдесят на п'ятдесят, а тут один до десяти. Тому <laughs> тут якраз астролога може інколи навіть більше довіряти потрібно. Ну це жарт, це жарт.
Та я вже розповідала нашим глядачам, що я знайшла один із YouTube-каналів, де, власне, вони так і збирають в них астрологи, тарологи, там хтось ще і військові експерти. Тобто зараз це, знаєте, стало однією такою узагальненою професією. Але при тому, знаєте, там десь із третім виміром спілкуються, судячи з цього, і представники Держдепу, тому що, наприклад, Ентоні Блінкен, якого ми безкінечно поважаємо, великий друг України, він припускає, що, він каже, є сподівання, що після успіху українського, ну, він каже, контрнаступ, ми називаємо це наступом України, це зможе змусити Путіна перейти до перемовин. Ну, принаймні, це так він сказав. Пане Вадиме, за п'ятнадцять місяців, здається, було багато шансів, і можна було ще по-різному з цього військового човна вистрибнути. Зараз ми здебільшого говоримо про те, а чи буде кримський титан підірваний, а Ентоні Блінкен каже про перемовини. Чи не здається вам, що американці все ще не до кінця зрозуміли сучасну Росію, військового злочинця Путіна і оцей рівень тероризму, до якого вони можуть вдатися?
Ні, ні, американці якраз прекрасно все розуміють, на відміну від багатьох інших. І е, слова Блінкена – це е, насправді посил, який будуть аналізувати в Кремлі, і посил про те, що, дивись, е, в принципі, після контрнаступу в тебе буде вікно можливостей. Е, Тому з цієї точки зору тут треба дивитися виключно як на певні посили, які передаються не широкому загалу, а персонально Володимиру Путіну.
Та, але чи готовий Володимир Путін е, до цих перемовин? Тобто все одно ми ж розуміємо, що йому треба щось продати своєму населенню. Абсолютно цинічна була вчорашня заява в оточенні е, нібито там митців і діячів культури про те, що він каже, Збройні сили України наносять удари по цивільній інфраструктурі, не уточнюючи адресу. Він каже, боже, я не розумію, це ж не має жодної військової, військового сенсу. Ну, тобто він продовжує перебувати в якійсь такій своїй інформаційній бульбашці. І допоки не схоже на те, що він готовий, як каже Маргарита Сімонян, дати задню.
Ну, в принципі, станом зараз не готовий, але ще раз, тобто, в принципі, кожен раз в будь-яких подібних конфліктах певні сторони пропонують певні вікна можливостей. Тобто, саме з цієї точки зору треба на це дивитись. Тут, чи є зараз модальність переговорів, станом на сьогоднішній момент її не існує в принципі. Чи може вона з'явитися через три-чотири місяці? Теоретично, да, і просто Путіну говорять, що не забувай про таке вікно можливостей, ми можемо його теоретично тобі надати. От саме з цієї точки зору на це треба дивитися, більше ні про що.
Судячи з усього, десь там в Америці почули молитви всіх українців, і зараз Сполучені Штати заявили про те, що вони планують реформувати ООН і навіть хочуть певною мірою розширити склад Радбезу, додатково включивши до нього шість нових членів без права вето. Не те, щоб це прям повністю реанімує і е, заграє іншими фарбами ООН, але принаймні це вже якісь зрушення. Як ви гадаєте, що за цим стоїть і наскільки ми близькі до справді тотального переформування? Та, як зазвичай кажуть, що ООН – це була створена організація унаслідок того, як змінився світ після Другої світової війни. Зараз ми переживаємо Третю світову, вона не схожа на другу, вона має свої риси, але тим не менше. Чого можна очікувати від оцих перших реформ?
Чесно кажучи, додавання хоч шести, хоч двадцяти членів без права вето особливо ні на що не впливає. Тобто ключова історія – це право вето. Тобто, в принципі, ти можеш зараз розширити його е, там на шість країн, але в тебе буде Росія, яка не подає право вето, і на цьому все завершиться. Тому з цієї точки зору, як на мене, це певні загравання з певними країнами, але з точки зору безпеки, з точки зору якихось безпекових факторів, мені здається, що це особливо ні на що не вплине.
Це дуже сумно про це чути, але є і інші хороші новини зі Сполучених Штатів Америки. Сьогодні черговий, я б сказала так, випереджаючи графіки, Сполучені Штати Америки оголосять про військову допомогу Україні. І це все, зокрема, Б М П. І це все, пане Вадиме, на тлі того, що росіяни безкінечно розповідають, як вони фантастично нищать нашу техніку, Б М П і, і леопарди. Ясно, що український фактчекінг і закордонний, він доводить, що навіть Рьопке помиляється, та, який підставляє свою власну країну. Але тим не менше, чи означає це, що якраз, зокрема, не спрацьовує російська пропаганда? Вони хотіли дискредитувати Збройні сили України, щоб нам не допомагали. А американці кажуть, ні, ми ще насипемо західного озброєння.
Ну, це насправді це одна із дуже важливих психологічних моментів, ця заява, і це дуже важливо, що <coughs> американці говорять про те, що ми продовжуємо надавати зброю. Тобто те, що росіяни вважали, що вони своєю інформаційною операцією змусять світ почати говорити їхнім наративом про те, що росіяни знищують велику кількість західної техніки, тому що українці не вміють нею управляти. В принципі, рішення Сполучених Штатів, як мінімум заява Сполучених Штатів, говорить про те, що ця інформаційна операція росіянам не вдалася і що вона у них провалилася. І це, звичайно, величезний плюс для нас.
Так, будемо сподіватися, що вони якраз, як завжди, будуть щедрими на дарунки для України. Вони нам украй важливі. Дякуємо, пане Вадиме, за те, що з'явилися в нашому ефірі. Друзі, розпочинали ми наш ранок у компанії виконавчого директора Українського інституту майбутнього з Вадимом Денисенко.